Всім привіт! Мене звати Алла Романюк, я із Києва. Сьогодні 25 квітня 2023 року, майже о 4:30 вечора. І ми сьогодні з вами розіграємо приз, який присвячено подвійному ювілею мого YouTube каналу. Рівно 10 років пройшло, як я зареєструвалася як глядач, і 5 років, як я стала блогером. Я щиро вдячна всім за підписки, за коментарі і за побажання, які ви мені написали. На сьогодні у мене є ось 2150 користувачів, підписників. Я дуже рада, що ви всі підписувались самі, без всякого, без накрутки. Тобто це всі мої щирі глядачі, які дійсно дивляться мій канал. І я вам за це дуже вдячна. І ось як подяку я хочу вам запропонувати призи, які я ось для вас обрала. У нас тут ось є 150 коментарів, тобто, я так розумію, оскільки YouTube рахує всі коментарі, то значить 75 чоловік, мабуть, бере участь. Шкода, що мало, але нічого, значить, це мої глядачі, які, ну, можливо, хтось соромиться написати в коментар. Я читаю все, ви не переживайте, що, можливо, багато хтось, ну не так багато, але дехто пише мені в приватні повідомлення, якщо я щось там десь неправильно, можливо, сказала, чи що, чи хоче щось мені порадити, пишіть тут, я не ображаюсь. Я щиро вам вдячна за будь-які підказки, я стараюсь брати до уваги те, що ви просите, чи щось мені радите. Тобто я дуже за наш такий, так, пропав наш годинник, щоб ви бачили, що йде в реальному часі все. Я потім його змонтую, щоб було кращий був формат, ой, щоб якість була краща. Ось бачите, як, щоб ви знали, що я нічого тут не буду підмальовувати, а саме так, як є, також хвилююся. Мені завжди дуже хочеться, щоб виграли всі, тому також хвилююся. Я завжди дуже вам рада за зворотній зв'язок. І ось сподіваюся, що ви всі навчилися, як відкривати свої аккаунти свої, принаймні на Період розіграшу я старалась підказувати тим, кого не виходило, але ніби так, що хто писав, я перевіряла. Всіх, на жаль, не можу перевірити, тому що багато це займає час. І я дуже сподіваюся, що ви знайшли саме той маленький такий повзуночок, який відкриває ваші підписки. Ну, це не обов'язково робити назавжди, ну, на час розіграшу нам просто потрібно знати, що саме призи для тих, хто підписався. Так, не будемо більше тягнути кота за хвіст. Я ось знайшла два рандомайзери, тому що перший у нас якось він не дуже такий активненький, цей рандомайзер, але я сподіваюся, можливо, цей нам дасть правильну, ну, того, хто виграв, щоб одразу він відгукнувся. Нагадую, що я чекатиму вашого повідомлення. Ось тут у мене є в інстаграмі, Фейсбук. Ви можете зайти сюди і написати мені, коли виграєте, або в Директ, або в месенджер написати, що саме ви виграли. Я готую рукодільні будні, я їх викладу буквально через день чи через два і буду чекати саме того, хто виграв, до наступних рукодільних буднів. Якщо раптом хтось не відгукнеться, то ми переграємо їх у приз, той, який не був забраний, і переграємо його в наступних рукодільних буднях, щоб ми не чекали, тому що всі ж хочуть виграти. Якщо людина не відгукується, то я вже не знаю, як тоді. Так, знову у нас втік годинник. Так, 16:33. Так, нагадуємо, щоб вам уже було цікаво. Так, ось перший наш приз, ось така скринька. І от у ній тут лежать наші, це бісерні такі липкий килимок і ось такий наперсток. І якщо, може, хтось не хоче для бісера його використовувати, то цей килимок, він взагалі-то цей килимок, він не призначений для бісеру, він саме є як для, ну, більш його, він його позиціонує для мобільного телефона, можна на нього ставити, ну, наприклад, якщо ви їдете в автомобілі. І чи ще можна його використовувати, ну, для якогось там легенького інструменту, щоб він там прилип. Ну, ми як рукодільниці і рукодільники, до речі, дуже вдячна також хлопцям, які також відгукнулися і дивляться мій канал, їх мало, але все одно. Тобто розігруємо перший приз, ось саме оцю скриньку із цією рукодільницею, яка має багато рук. Так, спробуємо сюди. Так, копіюємо, так, ні, не сюди. Тут копіюємо посилання на це відео. І спробуємо ось оцей якийсь інший ультрагенератор. Можливо, він у нас вибере якось цікавіше. Ось так. Мені здається, що я ним не користувалась. Ну, спробуємо. Так, я бажаю вам всім виграти. Ну і дивимося, хто у нас перший щасливчик.
Так. Угу. Помилка. Не хоче він нам цей генератор брати, значить, не працює. Вертаємося до нашого, який у нас вже такий перевірений, і вкладаємо сюди. Так, ну, бажаю виграти. Так, Єлена. Вітаю, Алла, творчого тобі натхнення, не покидаючи тебе музи та добрих глядачів на каналі. Окремо тобі дякую від мене за те, що прислухаєшся до прохань своїх глядачів. Беру участь, звісно ж, призи чудові. Ну так, дивимось. Не підведіть, Єлена. Дивимося канали. Канали є. Так, є канали і шукаємо мене. Ось я є. Я вітаю вас, Єлена. Напишіть мені, будь ласка, де вас знайти, кому, куди відправити, я відправляю за свій рахунок, звичайно. Так. І шукаємо другого. Другий приз показую. Другий у нас приз також ось така скринька. І у нас тут мають лежати ножнички. Я нічого не брала, не виймала. Так, ось ножнички наші. Так, ось написано, що це приз. Так, я десь там відображаюся. Так, приз. Так, ось такий приз і ножнички. Так, такий більш універсальний приз, ніж той. Ну, ще раз. Так, всі очікують. Ну, вперед. Люба Гультяєва, вітаю вас, Аллочко, з ювілеєм каналу. Бажаю успіхів, натхнення, творчості, беру участь. Так, ну що, Любо, дивимося. Канали. Дуже шкода, але немає тут посилань, мабуть, Люба була неуважна. І ось прийдеться нам переграти. Дуже шкода. Я просила всіх, але я не можу слідкувати <laughs> за всіма. Ну що ж, переграємо. Так, ну, ще раз бажаю виграти. Лемберг Кростіч. О, вітаю з ювілеєм, дивлюся з задоволенням ваш канал, процвітання і творчого успіху каналу. Нам всім українцям перемоги і мирного неба. Беру участь. Ну що, Лемберг Кростіч? Не знаю, хто це. Так, ну дивимося, канали. Так, шукаємо. Багато людина дивиться. Такі активні. Так, я також є. Я вас вітаю і прошу вас знову ж таки на сюди, написати мені в інстаграм або в Фейсбук. Дуже вдячна всім за вітання, за те, що взяли участь. Це не останній розіграш. Найближчим я планую на свій ювілей, який буде всередині літа. Тому скоро не так багато залишилось до наступного розіграшу. І всього вам найкращого, нам таки мирного неба, перемоги нашій країні, а вам натхнення і часу на наше улюблене хобі, і всього-всього вам найкращого. Я вам щиро дякую за те, що ви дивитесь, за те, що підписуєтесь, за те, що коментуєте. І нехай ваше життя складеться найкращим чином.